В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Малі звинуватило Київ в підтримці міжнародного тероризму та розірвало дипломатичні відносини. Африканська країна Нігер вирішила діяти на знак солідарності з урядом і народом Малі, негайно розірвавши зв'язки з Україною. Що відбувається? Запитаємо в спікера онлайн. До нас долучається Микола Волківський, політолог-міжнародник. Миколо, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю, доброго дня.
З чого все почалось? Історія з Малі та Нігер.
Перш за все, давайте повернемося до історії і зрозуміємо, що в 2020 році в столиці Малі Бамако прийшов військовий переворот, і якраз тоді було посунуто з влади президента Бубакара, і військова хунта, як називають, на чолі з Гоїдою, прийшла до влади. І зрозуміло, що підтримувати цю військову хунту, стабілізацію в цьому регіоні, як називають, велика частина військової хунти використовувала групу Вагнера для використання і досягнення своїх військових цілей. І зрозуміло, що останні події, які відбувалися 2 тижні тому вближ кордону Малі та Алжиру, коли група Вагнера була в засідці зустрінена повстанцями туарегами і була знищена. Деякі називають, що це від 20 до 80 терористів, представників групи Вагнера. І зрозуміло, що після цього відповідна реакція відбулася з боку діючої хунти на території столиці Малі Бамако. Що це цьому передувало? Зрозуміло, що відповідно Головне управління військової розвідки в особі пана Юсова не так трактовано, на мою думку, було те, що буцімто Міністерство закордонних справ і представники Малі бачили контекст в тому, що українська військова розвідка причетна до знищення цих цілей на території кордону близь Малі та Алжиру. І зрозуміло, що позавчора, там, чи, якщо не помиляюсь, 4 серпня на сторінці Міністерства закордонних справ, відповідно французькою мовою, офіційною мовою Малі, було опубліковано те, що розриваються дипломатичні відносини, дипломатичні стосунки якраз таки з Україною. І це все відбулося якраз таки напередодні офіційного візиту міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Африки. Зрозуміло, що військова хунта, вона має дуже чіткий вектор своїх поглядів. Навіть варто згадати ту останню зустріч Гоїди і президента Російської Федерації Володимира Путіна, де ще раз показали, що ці країни готові до співпраці, але зрештою зрозумілим залишається той факт, що Україна після початку повномасштабного вторгнення відкрила дуже багато дипломатичних представництв і консульств в африканському регіоні, тому що ми розуміємо, була проблематика в тому, що дуже багато посольств були за сумісництвом, тобто одне, наприклад, посольство в Сенегалі, поширювалась його акредитація на найближчі країни, і цих могло бути країн 5 чи 6. Тому зараз дійсно ситуація виглядає з точки зору розірвання дипломатичних відносин, це є найгіршою лінією двосторонніх відносин, яка є можлива. І зрозуміло, що тут потрібно зараз думати і розуміти, і відповідно Міністерство закордонних справ, яке вже відповіло, що немає чітких доказів тому, що Україна якось причетна до знищення з боку там повстанців туарегів до цих військових Вагнера, але зрозуміло, що Нігер, країна і Ніамей, влада в Ніамею, в столиці Нігеру, яка теж прийшла під час військового заколоту хунти, відповідне рішення теж прийняло. Зрозуміло, що в цій країні теж велику кількість військової сили, так званої, брали на себе руки і якраз таки представники Вагнера. І зрозуміло, що це була відповідна реакція. Тому це цілком зрозуміло, але все одно потрібно покращувати наші двосторонні відносини з африканським регіоном, якраз таки навіть всилаючись на те, що найбільш вдалими, на мою думку, рішеннями, які були прийняті під час і першого саміту за мир в Швейцарії, якраз така була глобальна продовольча безпека, і глобальна продовольча безпека якраз таки концентрована і зосереджена на африканському континенті. І тут всі якраз таки в цьому діалозі потрібно налагоджувати цю співпрацю, тому що Російська Федерація в цей час активно спрацює з Африкою. Нагадаємо, що минулого року проходив саміт так званий Росія-Африка в Санкт-Петербурзі. Він вже був не перший, а другий. І ця експансія дипломатична, фінансова Російської Федерації ще більше поширюється. Це є і ці розривання цих дипломатичних відносин з двома країнами африканськими однозначно діє на руку Російської Федерації, на руку Кремля. Я думаю, що вони якраз таки причетні до цих рішень.
Миколо, багато тем ви зачепили, то трошки доповнення, що відбулося, так, про український прапор в руках малійців. В розпорядженні Київпосту видання опинилось унікальне фото, на якому малійські повстанці туареги позують з українським прапором після одного з останніх успішних рейдів проти терористів-вагнерівців в Африці. Влада Малі вказує на те, що представник ГУР Андрій Юсов визнав причетність Києва до знищення наприкінці липня повстанцями загону вагнерівців. Хоча Юсов коментував журналістам Радіо Свобода, що прапор не свідчить про втручання України. Про що може свідчити, на вашу думку, український прапор на цьому фото?
Я думаю, що Російська Федерація намагається максимально робити все можливе, щоб зосередити там, наприклад, свої впливи і поширити свої впливи в африканському регіоні. І дійсно, Міністерство закордонних справ відповідно ноту вже опублікувало про те, що прямих і чітких доказів, що Україна так чи інакше причетна до знищення групи вагнерів вздовж лінії розмежування кордону між Малі та Алжиром, немає. Але зрозуміло, що ці терористи були знищені, тому що вони незаконно прийшли до влади і, використовуючи сили російських військових, приватних військових груп, намагалися цю владу зосередити. Але це вже питання, яке має всередині самої держави цієї африканської вирішуватися. Ми пам'ятаємо, що Бубакар, екс-президент Малі, який був вибраний, як говорять і наголошують експерти, під час демократичних виборів, який був два терміни з 2013 по 2020 роки, і такої чіткої прогресії, тобто яка зараз вимальовується під час військової хунти на території цієї африканської держави, не було з боку там співпраці з Російською Федерацією. Навіть нагадаємо ба більше, що Малі теж з початку повномасштабного вторгнення навіть на рівні голосування Організації Об'єднаних Націй не підтримувала і не була таким чітким антагоністом і чітким союзником Російської Федерації навіть на рівні голосування тих самих конвенцій і на підтримку України. Тому я думаю, що тут теж вимальовується та задача, яку Російська Федерація намагається поширювати якраз таки в інформаційному колі. Але те, що повстанці туареги, які не згодні з військовим режимом чи військовою хунтою на території своєї держави, тримали український прапор, можливо, в знак солідарності, боротьби там за свободу, що теж, можливо, цілком доцільно можемо усвідомити. Але я ще кажу, офіційної і підтвердження чи тому, що Україна причетна до знищення цих терористів, немає. І тому я думаю, що це рішення про розірвання дипломатичних стосунків з Україною було поспішним.
Миколо, хочу повернутися до реакції нашого Міністерства закордонних справ. Вони назвали крок Малі недалекоглядним та поспішним. А звинувачення рішуче відкинули і водночас заявили, що залишають за собою право, цитую, вжити всіх необхідних заходів політико-дипломатичного реагування у відповідь на, цитую, недружні дії перехідного уряду цієї африканської країни. Ви сказали, що розірвання дипломатичних стосунків – це найгірше, що може бути. Яких кроків варто очікувати від української МЗС тепер?
Я думаю, що в нас немає посольства на території Бамако, але є найближче посольство, яке поширюється за сумісництвом на територію столиці, на території Сенегалу і столиці Дакару, і вже відповідно українського посла було викликано на аудієнцію до міністра закордонних справ, щоб пояснити позицію і якраз таки ту пряму мову, цитату Юсова, представника Головного управління військової розвідки України. Але зрозуміло, що ми вже маємо зараз те, що, можливо, і інші країни, які є цілком відкритими прихильниками і союзниками Російської Федерації, зроблять теж такі кроки, які вже зробила країна Нігер. Я маю на увазі ті країни, які відкрито підтримують Російську Федерацію і де велику впливу до приходу до влади військових якраз таки мала приватна військова група «Вагнер» терористична. Тому я думаю, що це цілком логічно, ми будемо активно спостерігати, але зрозуміло, що нестабільність в африканському регіоні, зокрема несприйняття тих чи інших глобальних гуманітарних питань, які Україна намагається якнайбільше просувати і в міжнародному середовищі, і навіть після закінчення так званої зернової угоди, не повинна, наприклад, показати той негативний дисонанс, який, на жаль, таки існує в певних окремих країнах. Зрозуміло, що перехідна влада, вона тимчасова, і ті повстанці борються теж за свободу, і відхід, там, наприклад, від влади президентів, які на демократичних виборах перемагаються, теж цілком логічно, що не є демократично. І тому я думаю, що ці всі рішення можна трактувати з двох сторін. Те, що дійсно, що ця влада є підтвердженою, а з іншого боку, вона не пройшла під час виборів, які є цілком логічним аспектом демократії у світі. Тому чекаємо на наступні реакції, ну і сподіваємося, що відповідні дії, можливо, будуть ще прийняті найближчим часом, і ми стабілізуємо ситуацію з боку розвитку двосторонніх відносин України та Малі та України та Нігеру.
Як думаєте, які країни Африки можуть послідувати прикладу Нігеру та Малі?
На жаль, таки ми розуміємо, що є країни там Еритрея, чи де теж там певні режими існують, чи там, якщо ми беремо до уваги Центральну Африканську Республіку чи Зімбабве, то якраз таки в Центральній Африканській Республіці великий вклад, так звану перемогу, доклали вагнерівці. І ми це теж пам'ятаємо, ця пропаганда завжди звучала впродовж там останніх там 8 років. Я думаю, що ця країна теж може доєднатися до так званих речей, які вже були зроблені окремими країнами, але я думаю, що, можливо, це і не буде найближчим часом зроблено, але цілком логічно, що якраз таки вони мають спільні паралелі в поглядах, і які розділяють ці країни, які я назвав, Малі та Нігер.
На сьогодні Україна і Еритрея мають дипломатичні стосунки, правильно розумію?
А так, Україна, ну, має ці дипломатичні стосунки, і взагалі, якщо говорити про те, з ким, окрім там Російської Федерації чи окремими країнами терористичними, то ми маємо ці дипломатичні стосунки, і у нас є посольство, яке діє за сумісництвом на території цієї держави.
На вашу думку, як має поводитися українська дипломатія, як доносити якісь меседжі українські до країн Африки? Що треба робити, які кроки, можливо, навіть такі агресивні кроки?
Я думаю, що дуже правильно було це, то що збільшення дипломатичних представництв, відкриття посольств на території окремих держав, де цього не було зроблено після 24 серпня 91-го року, після отримання української незалежності. Зрозуміло, що це цілком логічний факт, і він якраз таки поширює впливи на території цих держав. Також, можливо, є інститут так званих Honorary Consul, і, можливо, це теж буде правильне рішення, що в окремих країнах, де зараз немає посольств, зробити почесних консулів на території цих держав, там України, які представляли українські інтереси. Також дуже правильно в Африці зроблено було ще з жовтня місяця 2022 року, коли вперше міністр закордонних справ після повномасштабного вторгнення завітав, якщо не помиляюсь, тоді з триденним візитом, який перервався внаслідок атаки на Київ 17 жовтня. Я теж чітко пам'ятаю, якраз таки це був перший візит до Африки, і зрозуміло, що ці візити продовжились. У нас зараз окремо є представник Міністерства закордонних справ, який відповідає за Африку, який теж дуже велику роботу робить, і я думаю, що це правильні рішення і правильні кроки. Якраз таки розглядаючи ті моменти, про які обговорював президент України під час вересні минулого року, під час зустрічі з президентом Кенії Руто і під час Рамароси з президентом Південно-Африканської Республіки, прем'єр-міністром. І я думаю, що це все правильно. Можливо, теж тема відкриття зернового хабу, який планували побудувати на території одного з найбільших портів Кенії Момбаси і Африки. Це теж буде вагомий і важливий крок для поширення якраз таки співпраці і розвитку цих відносин з африканським регіоном. Тому тема Global Food Security, глобальної продовольчої безпеки – це те, що зараз найбільше нас об'єднує з африканськими країнами і взагалі з африканським континентом.
Микола, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.